Всім привіт! З вами Кіноманія, і це фільм дві тисячі шостого року «В гонитві за щастям». Чоловіка кидає дружина та залишає з маленьким сином. Податкова забирає майже всі гроші, але він не опускає руки, так як впевнений, що його родина заслуговує на щастя.
Ніхто не має права казати, що ти чогось не можеш. Маєш мету – добивайся.
тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Продавець із Сан-Франциско вкладає всі свої гроші в денситометри, портативні сканери, що роблять якісніші знімки, ніж звичайний рентген. Але через високу вартість дозволити їх собі можуть тільки висококваліфіковані лікарі. Лінда, дружина Кріса Гарднера, працює в пральні місцевого готеля за дуже маленьку зарплату. Нестабільне фінансове положення змушує пару дуже часто сваритися, адже Лінді вже набридло чекати, поки Кріс, продаючи денситометри, почне заробляти хоч якісь гроші. Це все з кожним днем дедалі більше руйнує їх шлюб, незважаючи на спільну турботу про сина Крістофера. Йому скоро виповниться п'ять років, але герой не засмучується, бо впевнений, що він і його сім'я заслуговує на щастя. Одного разу, йдучи вулицею, Кріс бачить красиву спортивну машину і вирішує запитати власника, ким потрібно працювати, щоб купити її. Той каже, що працює біржовим брокером. Кріс дізнається, що в цій професії не потрібна освіта, тільки вміння спілкуватися і добре працювати з цифрами. Він вирішує сходити на співбесіду до фірми Дін Віттер. На вулиці Кріс просить подивитися за сканером дівчину за невелику винагороду, а сам йде у відділ кадрів. Йому потрібно заповнити бланк заяви на стажування, але він бачить, як дівчина, якій він довірив дорогий денситометр, тікає разом із ним. Кріс одразу ж біжить за нею, але, на жаль, не встигає наздогнати. Засмучений, він повертається додому. Дорогою він вивчає бланк, виданий на співбесіді. У ньому він знаходить розділ освіта і розуміє, що з одним лише шкільним дипломом влаштуватися на роботу, де на одне місце двадцять претендентів, буде дуже складно. Також труднощів додають і побутові проблеми. Кріс дізнається від свого сина, що той у садочку з рештою дітей весь день дивляться фільми та серіали. Кріс познайомився зі своїм батьком лише у двадцять вісім років, тому хоче бути для свого сина прикладом. По приходу в садок він робить зауваження керуючій з приводу даної проблеми, але вона відповідає, що Кріс навіть не платить вчасно, тому йому не варто обурюватися. Потім Кріс йде в головний офіс, щоб подати заяву. Там він знайомиться з головним менеджером і партнером фірми Діна Віттера Твіслом. Кріс хоче вразити його, але нічого не виходить. На вулиці він бачить дівчину, яка раніше втекла з його денситометром. Він наздоганяє її і забирає вкрадене. Кріс повертається додому вже з двома сканерами, і це дуже сильно злить Лінду. Після вручення синові подарунка на честь дня народження, вона заявляє чоловікові, що їй набридло так жити і вона більше не вірить у нього. Через місяць Крісу так ніхто й не подзвонив з брокерської фірми.
Він знаходить Джея і вражає його, збираючи кубік Рубіка. Під час спільної поїздки на таксі Джей виходить з машини, а Кріс розуміє, що в нього не вистачає грошей, щоб заплатити за поїздку. Доводиться тікати. Він забігає в метро, але втрачає свій денситометр, тим самим ще більше загрузнувши в боргах. Через цей інцидент Кріс не зміг забрати сина з дитячого садка. Він телефонує дружині, але у Лінди закінчилося терпіння. Вона повідомляє, що кидає його. Повернувшись додому, Кріс виявляє, що вдома немає ні сина, ні речей Лінди. Цього ж вечора йому дзвонить Джей і запрошує на співбесіду за кілька днів. Кріс розуміє, що йому все-таки вдалося здивувати його в таксі. Після розмови Кріс йде шукати дружину і сина по всіх знайомих місцях, але зміг зустріти дружину тільки наступного дня біля дитячого садка. Лінда дуже зла на Кріса і каже, що це через нього в них така плачевна фінансова ситуація, а в кінці додає, що син залишається з нею. Після довгих роздумів, всупереч словам дружини, Кріс вирішує забрати сина з дитячого садка. За два дні до співбесіди орендодавець Кріса Чарлі вимагає, щоб він з'їхав, бо не платить за проживання, але Кріс пропонує пофарбувати стіни, щоб відкласти виселення. Під час фарбування до Гарднера приходять двоє поліцейських і одразу відвозять до відділку, бо він не сплатив безліч штрафів за стоянку. Кріс віддає останні гроші, щоб сплатити штрафи, а оскільки потрібно буде чекати підтвердження оплати, то він проведе ніч у камері. Але перед цим дзвонить Лінді та просить, щоб вона забрала сина з дитячого садка. Вранці він одразу ж біжить на співбесіду в брудному одязі та весь у фарбі. Все заради того, щоб не запізнитися. Попри свій непрезентабельний вигляд, Крісу вдається справити враження на співзасновників компанії. Його запрошують на стажування, яке триватиме шість місяців. У розмові Кріс дізнається, що стажування не оплачується і немає гарантій працевлаштування, але він розуміє, яка в майбутньому можлива перспектива. Він просить Джея трохи подумати, і той дає йому час до вечора. Чоловік думає, де можна взяти гроші, і розуміє, що єдиний варіант – це продати денситометри, що залишилися. Пізно ввечері Лінда приводить сина до Кріса. Він повідомляє, що скоро може отримати хорошу роботу, але неоплачуване стажування не тішить Лінду. Вона повідомляє, що їде до Нью-Йорка працювати офіціанткою в ресторані приятеля своєї сестри. Кріс заявляє, що Лінда не здатна бути матір'ю-одиначкою. Вона погоджується і залишає сина з ним. Цього ж вечора він дзвонить Джею і погоджується на стажування, а сам разом із сином переїжджає в дешевий мотель неподалік. Весь свій вільний час він проводить із сином і переконує, що потрібно вірити у свою мрію, навіть якщо тебе всі відмовляють. Через деякий час йому все ж вдається продати денситометр. Він одразу йде переводити чек в готівку і купує синові шоколадку.
Настає перший робочий день. Кандидатам ставлять дуже просте завдання. Потрібно залучити якомога більше клієнтів до компанії. Хто більше, той і отримає роботу. З цього моменту у Кріса починається день бабака, дитячий садок, робота, дзвінки, метро, мотель. Але є одна проблема. Те, що його колеги роблять за дев'ять годин, Крісу потрібно робити за шість. Кріс відчуває себе недооціненим, так як тільки його просять збігати за пончиками або кавою. Також часті відмови сильно деморалізують Кріса. Він розуміє, якщо діятиме за протоколом, то ніколи не отримає роботу. Тому він ухвалює рішення телефонувати тільки впливовим людям. Один з таких – Волтер Рібон, голова пенсійного фонду. Кріс призначає зустріч, але все йде не за планом. Чергове прохання переставити машину не входило до його планів. Він запізнюється на зустріч і отримує штраф за стоянку ще й за чужий автомобіль. На вихідних Кріс разом із сином приїжджає в елітний район міста, де розташований будинок Волтера, щоб особисто вибачитися за пропущену зустріч. Кріс каже, що вони поспішають на футбольну гру, на яку не випадково їде Волтер зі своїм сином Тімом. Волтер здивований візитом Гарднера і запрошує разом із ним подивитися матч із віп-ложі. Волтер відверто каже Крісу, що не буде ставати клієнтом його компанії, але Кріс отримає кращу можливість. Він знайомиться з друзями та колегами Рібона, які зацікавилися його пропозиціями. Через чотири місяці Крісу вдалося продати всі сканери. Він був упевнений, що почалася нова глава в його житті, але один лист із податкової зіпсував усе. Через несплачені податки з його рахунку списали всі гроші, залишивши тільки двадцять доларів. Одного дня Кріс знаходить і забирає свій сканер у безхатченка, який раніше він загубив у метро, тікаючи від водія таксі. Кріс одразу ж іде в лікарню і намагається продати сканер, але той виявляється неробочим. Справи погіршуються, коли вони повертаються в мотель. Кріс бачить, що господар виставив його речі за двері і змінив замок. Їм нікуди йти, і Кріс вирішує звернутися до свого боржника Вейна, але той навіть не відчинив двері. Крісу разом із сином доводиться спуститися в метро. Він вирішує переночувати в туалеті, але щоб його син не злякався, він придумує гру. Поки Крістофер спить на колінах у батька, до туалету хтось ломиться, і Кріс, підперши ногою двері, тихо плаче, усвідомлюючи, в якій катастрофічній ситуації він опинився. На ранок проблеми не зникають, їх стає дедалі більше. Виснажений Кріс вимушений з усіма речами йти на роботу. У ліфті він зустрічає Джея, який не помічає змученого вигляду Кріса і цікавиться його речами. Незважаючи на всю тяжку ситуацію, він не дозволяє собі розповісти комусь, що насправді відбувається в його житті.
Він каже, що у нього зустріч у Сакраменто. Після роботи він разом із сином вирушає в соціальний центр, але там можуть прийняти тільки дитину. Крісу це не підходить. Їм радять піти в притулок для бездомних. Прийшовши туди, вони виявляють величезну чергу. Простоявши майже всю чергу, перед ними влазить якийсь чоловік, почувши, що залишилося лише чотири місця. Крісу це не подобається, доходить до бійки, через що його хочуть вигнати з черги, але зумівши довести, що він правий, їх все ж пускають переночувати. Дочекавшись, поки Крістофер засне, за допомогою вуличного освітлення готується до майбутнього іспиту і намагається полагодити денситометр. Крісу доводиться швидко адаптуватися до нових умов, адже його робочий день став ще меншим. А для того, щоб отримати роботу брокера, потрібно привести якомога більше клієнтів. Настав час складати іспит. Кріс закінчує другим, але в ліфті один із колег дізнається від нього, що пропустив завдання на останньому аркуші. Спустившись, він знехотя позичає одному зі своїх начальників п'ять доларів, дуже велику суму для нього на даний момент. Після роботи Кріс йде здавати кров, щоб купити деталь для полагодження денситометра. Йому вдається підкорити сканер, а пізніше продати за двісті п'ятдесят доларів. В останній день стажування його викликають до засновників. Містер Фром хвалить Кріса за презентабельний вигляд, і Кріс відповідає, що вирішив гарно одягнутися на честь останнього робочого дня. Фром загадково посміхається і своєю фразою дає зрозуміти, що Кріс успішно пройшов стажування, а значить із завтрашнього дня приступає до роботи брокером. Після чого повертає п'ять доларів, які раніше позичив на таксі. Кріс, ледве стримуючи сльози, дякує їм і одразу ж біжить у дитячий садок до сина, щоб міцно обійняти. Вони разом йдуть вулицею міста, а повз них проходить той самий Кріс Гарднер. Фільм закінчується.